Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні день народження у нашого побратима, у Віктора Безуса. Йому сьогодні виповнилось п'ятдесят шість років. Я хочу його привітати від імені всіх хлопців. Е, З його днем народження, побажати всього самого кращого. Присвятив я йому пісню, е, зараз я її вам заспіваю. Але перед цим я хочу зробити таке маленьке відступлення, ну і зробити таку невеличку політінформацію. Е, Ви знаєте, от я викинув недавно свій пост, там, де я побачив своє, висловив своє бачення на рахунок е, теперішньої влади в контексті цієї війни, е, політичної стратегії, е, <clears throat> яка панувала на протязі е, оці, цього всього періоду, коли при владі були зелені і пан Зеленський. Да, я тут виступаю в ролі ніби прокурора, в ролі судді. І ви знаєте, доволі така непогана роль, е, хоча е, це мої послуги е, безоплатні, ніхто мені за них не платить. Відчуваю, що є адвокати, захисники, е, ті, які захищають <clears throat> там е, зелених, е, оцю партію, оцю діючу владу. Е, <clears throat> Ну, я думаю, що це навіть якось е, і весело, і смішно, і так далі. Хоча ми знаємо, ну, нема чому тут е, сміятись, тому що е, може бути велика трагедія. Ми самі бачимо, що був геноцид, е, що по вині е, зелених і південь, Херсон зайняли, е, Чонгар розмінували, і не були поставлені війська на півночі, е, не були запущені певні е, проекти е, виготовлення боєприпасів, па- не були у нас е, створені патронні заводи. Ну і в кінці кінців Росія скористалась і пішла на нас агресією. Це їй дало додаткові бонуси, те, щоб е, захопити нас. <clears throat> Ну, це така печальна сторона. Радісна сторона це є те, що ми знаємо, що Залужний і Забродський, е, він, <clears throat> вони е, випустили програмну статтю, написали програмну статтю про те, що війна буде довготривалою, що нам потрібно для перемоги, е, яка стратегія е, цієї війни. Ну і ми знаємо, що з приводу цього е, буде збиратись в Рамштайні е, певна делегація, там будуть е, обмірковувати питання, е, яку суму грошей нам надавати, в якому розмірі, е, які засоби оборони, е, коли це повинно все надаватись.
<clears throat> Ну і це може тішити, тому що нам зараз будуть давати радіолокаційні батарейні радари, за допомогою яких ми будемо на відстані до ста кілометрів улавлювати ті гармати, які будуть стріляти по наших бійцях Зе Се У. <clears throat> Ну, але е, ще хочу сказати, чому наша діюча влада е, не займається тим питанням, що в Запоріжжі розкрадають гуманітарну допомогу, яка так само може бути і військовою допомогою. Чому я кажу, що військовою? Тому що бронежилети, каски, різні медичні аптечки, там де є турнікети, все це призначено для того, щоб бійці Зе Се У вели е, успішну війну, щоб зберегли своє життя. То цим питанням, де на мільярди, на мільйони, де е, розікрали більше сімдесят п'ять процентів отої гуманітарної військової допомоги, то чомусь, починаючи ще з квітня-травня, Ес Бе У е, наше закрило на це очі. Наша влада закривала на це очі і потурала е, от розкрадання цієї гуманітарної допомоги. Е, чому е, із політичними опонентами е, в обличчі Сергія Кривоноса, е, в обличчі е, Марченка, е, яким е, Де Бе Ер е, шиє кримінальну справу, е, безпідставну кримінальну справу, е, ну і не займається отакими питаннями, е, <clears throat> що у нас може бути п'ята колона, і розібратись до кінця, хто є такий Єрмак, хто є такий Арестович. Е, <clears throat> так само е, ми знаємо, що да, ну, спливають нові обличчя, це такі як Резніков, Данілов. Е, ну, це ті персонажі, з якими ми е, знайомимося в процесі ознайомлення отої політичної ситуації, яка у нас е, є зараз е, в країні. Ну і ми повинні цікавитись всім цим. Ну, далі я вникати в це все не буду. Я в кінці кінців привітаю Віктора Безуса з днем народження, побажаю йому всього самого найкращого і заспіваю пісню. Сьогодні день народження у друга, і ми його святкуємо в бліндажі, не дивлячись на те, що тут напруга, бо ж небезпечно тут є на війні, та небезпека тільки нас бадьорить, бо ж ми стріляємо також із гармат, бо ж кожний постріл ворогу ошкодить, що аж сміється гучно автомат. Вітаємо тебе, наш Віктор, друже, здоров'я ми всі зичимо тобі, хай фарт тобі ціліти допоможе, бо ж ми тебе прикриємо тут всі. Сьогодні знов підемо у атаку, Херсон візьмем в дарунок ми тобі. Бо ж москаля прогоним, як собаку, щоб ти не був в цей день вже у журбі. Дамо тобі а з гармати постріляти, хоч ти сапер, та будеш гармашем, і будеш ти утіху всього мати, бо ж зробиш ти порядок з москалем. Вітаємо тебе, наш Віктор, друже, здоров'я ми всі зичимо тобі, хай фарт тобі ціліти допоможе, бо ж ми тебе прикриємо тут всі. І ось москаль, як той шашлик печений, на фарш пішов, він сам є до смаку, як той кугут в духовці запечений, для псів спекли ми страву вже оцю, бо ж вип'ємо вина за їх поразку, за день оцей народження ось твій, ну а Господь хай дарить тобі ласку, щоб ти в цей день пішов із нами в бій. Вітаємо тебе, наш Віктор, друже, здоров'я ми всі зичимо тобі, хай фарт тобі ціліти допоможе, бо ж ми тебе прикриємо тут всі. Хай фарт тобі ціліти допоможе, бо ж ми тебе прикриємо тут всі. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!